Ці три дзвони є старовинні та оригінальні. Виготовлені вони були у тисяча п'ятсот шістдесятому році. Ми підіймаємось на оглядову вежу. Висота вежі п'ятдесят метрів. Звідси відкривається чудова панорама Гданська. За старим містом ми бачимо острів Шпіхлерів. В кінці вулиці Длуга зелена брама. Це східна частина середмістя. Це північно-східна частина міста. Перед вами Маріанська базиліка. Це вид на північно-західну частину міста і район вокзалу. Вулиця Длуга з золотою брамою в кінці. Це західна частина міста. Південно-східна частина міста.